Для того, щоб піаніст Павло Качнов грав сьогодні у Київській філармонії, організаторам треба було домовитися з ним за рік. Не дивлячись на те, що в Україні ім'я 27-річного Павла Качнова відомо тільки наближеним до класичної музики людям, за кордоном у Павла щільний графік концертів.
Я не могу сказать, что все легко, это на Западе достаточно, но это, на мой взгляд, более сейчас это стало для нас доступно, мы можем выехать, можно как-то зацепиться, есть какие-то концерты, есть какие-то предложения.
Я не можу сказати, що на Заході з цим легко, але це стало більш доступним, ми можемо виїхати, можна зачепитись, є концерти, пропозиції. Я вже четвертий рік живу в Австрії, за 3,5 роки зміг об'їздити пів Європи з концертами, камерними, сольними, з оркестром.
Я сейчас четвертый год живу уже в Вене, в Австрии. То есть за эти 3,5 года я сумел практически объездить пол Европы с концертами камерными, сольными, с оркестром.
А в Україні важко, проблеми навіть на побутовому рівні, з грошима, візою.
То есть отсюда, то есть, во-первых, всегда проблема выехать, деньги, визы, все эти на бытовом уровне проблемы.
Грати сьогодні Павлу було особливо приємно. Не тільки тому, що це один з небагатьох концертів у Києві, а й тому, що Рахманінов – його улюблений композитор.
Багато композиторів є, але Рахманінов, він наш, він слав'янської культури.
Я не знала, що я люблю Рахманінова, тому що я взагалі рідко ходжу на концерти, але мені дуже сподобалось. І
Композиторів, музику яких треба знати, з якою треба жити і яка створена, таке враження, що Всевишнім для нас через цих людей.
В Україні класична музика продовжуватиме жити, доки є ті, для кого мистецтво важливіше за гроші. Валя Чабанова, Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.